Десятому роках, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», також кандидат військових наук та доктор технічних наук, професор Ігор Романенко до нас доєднується. Пане Ігоре, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Доброго ранку.
Всіх глядачів.
Дякуємо, що долучилися. Пане Ігоре, Ігоре, скажіть, будь ласка, що от нині відомо про ситуацію поблизу Покровська та у самому місті Покровськ, про що можна говорити?
Запеклі бої. Сили оборони України, підрозділи і частини намагаються забезпечити логістичні поставки військовослужбовцям, які знаходяться на півночі Покровська, Мирноград, і для того, щоб утримувати ці позиції, а також знищувати якомога більшу кількість ворожих військових, озброєння і техніку. В ході цих боїв вдалося Силам оборони України покращити ситуацію на півночі в районі Добропілля, Червоний Лиман, Родинська, і завдяки цьому і здійснилося саме ці, ці, це логістичне забезпечення. Однак ситуація залишається важкою. Ворог закріпився на західних, південних частині Покровська і намагається просунутися на північ, там і взагалі діє для, щоб захоплювати промислові зони в місті і ті частини міста, які знаходяться на пагорбах для тактичної переваги, в тому числі, значить, там є завод промислової північної частині і спрямовує туди з одного боку, а з іншого боку, для того, щоб все ж перерізати, якщо подивитися на мапу, південно-західний там є вклинення, це відселя, вони намагаються вийти на дороги, де відбувається логістичне, по яким забезпечення наших, і таким чином зупинити поставки необхідними для ведення бойових дій. Це в Покровськ, а Мирноград, їх логістичне забезпечення здійснюється через Покровськ. Тому тут є така зв'язка в виконанні завдань, і тому ситуація там критична.
Пане Ігоре, чи відомо орієнтовно, скільки може бути росіян вже в самому місті? Тому що зрозуміло, що на підступах до міста їх є чимало. От в самому місті скільки зараз ворожих військ?
Скоріше всього, вже під тисячу, якщо, якщо не більше. І завдяки кількості і поповненням вдалося взяти під контроль, ну, закріпитися от в суттєвій частині самого міста. Наші утримують північ і утримують цей проміжок, ділянку, через яку відбувається логістичне забезпечення військових.
Якщо от говорити детальніше про логістичне забезпечення військових, то от якою є ситуація нині, коли ми говоримо про підкріплення сил оборони України і в той же час про те, а що можна зробити, аби російські сили зазнавали труднощів у зв'язку з підкріпленням, так, як протидіяти і скупченню сил і тому, щоб вони поповнювали свої запаси?
Ну, найбільш складна ситуація, ми з вами обговорювали, це от скоротилась, скажімо, ділянка, через яку це здійснювалося, до чотирьох кілометрів на північно-західній частині від Покровська. Більш позитивне це Добропільське. Там в свій час було вклинення вороже, як ми пам'ятаємо, силам оборони вдалося розсікти на три ділянки. Північно було ліквідовано. Зараз частина середня, яка залишається там, наші підрозділи намагаються скоротити до мінімуму можливості щодо логістичного забезпечення цієї ділянки їх району цього ворожого. І це, оскільки північна частина, то там стоїть завдання покращувати, стабілізувати ситуацію. І в цілому вороже керівництво сприймає організацію їх підрозділами частинами бойових дій, значить, на Добропільському напрямку як невдало, і тому був знятий командуючий п'ятдесят першої армії, командир бригади на цьому напрямку ворожої. І в зв'язку з, в зв'язку з тим, що вдали наші дії Сил оборони на цій частині. Тому йдуть різного роду бої з, з наслідками, але в цілому ситуація дуже важка.
Пане Ігоре, ви раніше згадали так про те, що росіяни будуть намагатися захопити якраз такі високі ділянки в самому місті. Ось, а є все-таки ще варіант не дати їм цього зробити?
Варіант є при наявності відповідних сил, а там співвідношення йде в декілька разів, тобто ворожих сил, і вони заводять і нарощують свої зусилля. У нас з цим складніше, хоча, як ми знаємо, були задіяні структури Сил оборони, крім суто Збройних сил, була задіяна і Національна гвардія, і спецпідрозділи ГУРа, Ес Бе У, сили спеціальних операцій, але в цілому співвідношення, значить, на користь противника, причому суттєве. І тому отримувати, наскільки це можливо, здійснюється, але ворог просувається по місту.
От президент України Володимир Зеленський зазначив, що найзапекліші та найжорстокіші бої наразі відбуваються в Донецькій області, де окупанти зазнали, за його словами, великих втрат і не мають успіху. Про це він сказав в інтерв'ю The Guardian. Ось цитата: «Ось і вся історія, росіяни не досягли там успіху і мають багато загиблих». Якщо говорити про стратегічний план, чи це політична мета до кінця цього року у Російської Федерації, от захопити, наприклад, Покровськ і показати це своєю перемогою? Чи це от військова якась важлива така точка для них, яка для них стратегічно там чи тактично важлива? Чи можете ви, ви свою версію тут висловити?
Є сенси в оцінці ситуації як військової, так і політичної. Політичне відомо, стратегічне, це якби Путін всього хоче зробити пропагандистський крок, показати Трампу, що вони просуваються, захоплюють, і треба їм чи віддати, чи вони самі до кінця року завоюють, скажімо, Покровсько-Мирноградську цю агломерацію. Для цього проводиться інформаційна операція на кшталт того, що вже оточення фізично відбувається Покровська, Куп'янська, ну і от такого штибу, що не відповідає дійсності. Сили зосереджені там, коли починали декілька місяців тому, десь порядка ста десяти тисяч, зараз вони їх збільшили на, до ста сімдесяти навколо. Вот. І е, з урахуванням бойових дій, е, під, наскільки можливо, підсилюють і просуваються частково навколо Константиновки з трьох е, напрямів. Це безпосередньо з Покровська, з боку Торецька і Ступочки, там це від е, Часового Яру. А поки це не вдається їм, але вже і Герасимова заяви, і пропагандистських представників путінської цього команди. Ну і сам Путін намагається все це показати Трампу. З точки зору воєнного, ми з вами охарактеризували ситуацію. Безумовно, Покровська Мирноградська агломерація стоїть ще і з того точки зору, що там давно будувалися відповідні оборонні фортифікації, крім того, вони знаходяться на підвищенні, на пагорбах і так далі. Так що якщо залишати це місце одне і інше, і друге, то потім організовувати оборонні дії, ну, буде досить складно. А ворог має плани діяти далі на Константинівка-Дружківка, а також проводить зараз уже частково наступальні дії з північно-східного напрямку від Лімана Сіверська в бік Слов'янськ. Тобто там наші ці два міста фортеці, Краматорськ, Слов'янськ, і плани, в планах є ще і такі подальші події.
Пане Ігоре, ми вам дякуємо за цю розмову. З нами був Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, а також засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».
Пане Ігоре, дякуємо вам за включення.
Дякую вам.
Мусила вимкнути вам картинку. Можливо, якщо вам треба записи з ефіру, можемо вам